Вітаю, пані та панове! Продовжуємо вивчати інформатику, і тема нашого сьогоднішнього заняття — алгоритми опрацювання масивів, пошук у масиві за певними критеріями. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, при опрацюванні наборів даних часто розв'язують завдання пошуку елемента, який відповідає деякій умові. Ми вже з вами знаходили індекс деякого елемента, але якщо елементів у списку декілька, то метод індекс нам не підходить, тому що він дає нам можливість знайти лише перший елемент. Для того, щоб перевірити наявність заданого елемента в списку, можна скористатися операцією in. Ну що ж, давайте покажемо це на практиці. Отже, запускаємо Python. Давайте оголосимо деякий список A, який складається з елементів цілих чисел. Далі оголосимо деяку змінну K, яку ми будемо шукати. Нехай K у нас із вами буде 5. Далі безпосередньо нам потрібно знайти, чи входить дане число у наш список. Для цього ми вводимо деяку змінну b, присвоїти. Далі пишемо безпосередньо нашу зміну k, in, тобто, і пишемо ім'я нашого списку A, in A. І далі виводимо безпосередньо наше значення b. B це у нас буде булевий тип, відповідно, він буде мати два значення true or false. Тому пишемо print. Ось таким чином. Давайте запустимо, перевіримо. Для цього натискаємо F5. Окей. Підпишемо тест. І ось, як бачимо, у нас входить. Давайте змінимо безпосередньо значення. Наприклад, нехай тут у нас буде якесь значення 9. Натискаємо F5. Окей. І, як бачимо, false, тобто не входить. Отже, операція in нам дозволяє утворювати логічний тип, тобто він буде мати два значення true або false. Але окрім безпосередньо самої операції in, ми можемо ще програмно описати пошук певного елемента за допомогою того, щоб ми із вами безпосередньо використовували логічний оператор if для знаходження певних значень. Ну що ж, давайте виконаємо вправу 1, пошук номера елемента. Створіть проект номера елемента, у якому здійснюють пошук індексу елемента списку з 10 цілих чисел, значення якого дорівнює її першому елементу. Ну що ж, давайте розпочнемо. Отже, для початку заповнюємо безпосередньо наш сам список випадковими числами від 1 до 100. Я його вводити з клавіатури не буду, так як показано у підручнику. Ви можете його вводити.
Далі знову описуємо цикл for. Єдине, що змінюємо значення, це у нас буде до 9, тому що у нас буде використовуватися елемент a і t плюс 1, тобто у нас вже буде використовуватися ось цей 10 елемент. Також нам потрібно, давайте введемо додатковий лічильник n, у якому ми будемо визначати ось те значення, входить чи не входить, і відповідно n у нас початкове дорівнює 0. Ну що ж, описуємо це. Після цього ми порівнюємо ті елементи, які у нас усі а і ті, окрім того, який має нульовий індекс, на рівність безпосередньо із елементом А нульове, тобто з першим елементом нашого масиву. Для цього пишемо, якщо А з індексом і плюс 1 присвоїти A нульове, відповідно, змінюємо значення нашого лічильника, тобто ми наше n присвоїти і плюс 1. Ось таким чином. Тобто той індекс елемента, який у нас зустрівся. І далі перериваємо наш цикл, для цього пишемо break. Далі виводимо безпосередньо A, тобто пишемо print A. Виводимо наш список. І далі виводимо безпосередньо результат. А якщо наше значення n більше нуля, відповідно виводимо значення n. Якщо значення менше нуля, виводимо, що елемент не існує. Готово, натискаємо F5, ОК. І як бачимо, елемент не існує. Давайте знову натиснемо F5. І елемент не існує. Тобто у нас немає збігу з такими елементами. Ми можемо зменшити, звичайно, кількість чисел, що генеруються. Давайте від 1 до 10, знову натиснемо F5. Окей. І як бачимо, це у нас шостий елемент, тому що в нас нульовий елемент збігається із шостим елементом. Тобто і там 7, і там 7. Тобто у нас дана програма працює. Ну що ж, продовжуємо. Далі виконаємо із вами завдання 2. Температура. У шкільній метеостанції ведеться спостереження за температурою повітря упродовж дня. Датчики фіксують температуру та надсилають для програмного опрацювання у вигляді послідовного списку значень. Створіть програму для знаходження кількості отриманих значень, які відповідають першому значенню у списку. Ну що ж, давайте безпосередньо зробимо на базі даної програми. Відповідно, змінимо єдине, що ось тут нехай у нас буде діапазон. Це в нас буде 24.
Так, далі безпосередньо ось тут, де у нас буде генерація чисел, нехай у нас генерує від мінус 10 до 10. Так, і ось тут, де у нас буде безпосередньо написано 9, ми беремо вже 23, змінюємо. І відповідно індекс ось тут просто будемо міняти на n. Тобто збільшувати на n. Якщо у нас безпосередньо n менше нуля, тоді ми з вами пишемо, от виводимо у результат, що збігу температур не існує. Давайте напишемо це. І далі нам потрібно вивести n, тобто це якщо збіги у нас є. Виводимо безпосередньо знайдено і n збігів температури. Так, готово. Давайте перевіримо. Натискаємо F5. Окей. Далі нам ще й з вами потрібно ось тут підправити, що в нас n буде збільшуватися на одиницю, n плюс 1, ось таким чином. Тобто це у нас і з вами безпосередньо буде лічильник, який буде рахувати ту кількість збігу температур, скільки у нас є. Також змінимо безпосередньо кількість самої температури від мінус 3 до 3, тому що в нас автоматичне заповнення і може бути неспівпадіння. Також змінюємо знак на протилежний. Ну що ж, а також ми з вами змінили діапазон температур. Далі безпосередньо ось тут описали лічильник n, який буде збільшуватися на одиницю. І змінили знак на протилежний. І давайте запустимо. Натискаємо F5, ОК. Знайдено два збіги температури, тобто маємо мінус 3 раз, мінус 3 2. Давайте ще раз запустимо, натискаємо F5. Відповідно, знайдено 4 збіги температур. Ну що ж, панове, а на цьому будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.